Доброго дня, шановні водії та усі бажаючі приєднатися до нашої дружної сім'ї. Вітаю вас з професійним святом День автомобіліста та дорожника. Дорогі друзі, я бажаю вам рівних доріг, рівних мирних доріг. Я вам бажаю гарних, доброзичливих учасників дорожнього руху. І саме головне, я вам бажаю здоров'я та миру. Від чистого серця. Друзі, сьогодні в нашій автошколі, автошколі Новій, об'явлено День радості. І ми хочемо поділитися цією доброю новиною. Ви знаєте, для дуже багатьох е, е, радість, вона асоціюється з фінансовим достатком. Так ось, ми робимо вам унікальну пропозицію в День автомобіліста і дорожника в це свято. Воно звучить так. Мінус сорок дев'ять відсотків на оплату теоретичного курсу. сорок дев'ять відсотків. Це в честь свята. І ще, ми ще знижуємо ціну від автошколи нової. І особисто від мене, керівника цього закладу, ми даруємо п'ятсот гривень на навчання. п'ятсот гривень – це унікальна пропозиція. І так, шановні друзі, цей світ дуже прискорився. І ця пропозиція, вона не буде вічна. Радість, ви знаєте, вона трошки стухає. Тому ми продовжуємо її на сімдесят дві години. Наша пропозиція дійсна сімдесят дві години. Що вам потрібно? Вам потрібно прийняти рішення, зайти і приєднатися в телеграмі до нашої групи. Перше, приєднайся. Друге, сфотографуй або відскануй п'ятсот гривень подарунку від керівника. І третє, оплати оці гроші, відрахуй мінус сорок дев'ять відсотків. Наші спеціалісти вже вирахували це двадцять євро, щоб було всім понятно. Переводьте в шекелі, тенге, гривні і кидайте на карточку, яка буде вказана там. Оплата MasterCard, неважливо. Робіть оплату і надсилайте нам підтвердження оплати. А ми з вами, шановні, продовжуємо, продовжуємо святкувати це свято і хочемо сказати дуже таку просту новину.
Коли приходять курсанти, знаєте, з таким лицем, ну, знаєте, ну, не знаю, якесь кисле лице, і оці всі розмови, в мене получиться, не получиться. Ну, знаєте, для нас, як для спеціалістів, <laughs> ну, визиває трошки здивування. Тому що не святі горшки ліплять. Розпочинайте і в супроводі наших спеціалістів ви вирішите всі свої проблеми та хвилювання. Але ми відкрили сьогодні двері фінансові для того, щоб не було у вас фінансового е- шлагбаума. Там гроші такі смішні, це за два з половиною місяці, за сімдесят днів супроводу. Інженерний супровід вас буде ввести, деяку кнопку натиснути, навчальний супровід. А потім це все, знаєте, як в казці. Раз, і карета превратилась в тикву. Так і ми сімдесят дві години чекаємо. Цей світ прискорився і він любить швидких, а тянуть когось і переконувати, що ми зробили для вас. Ні, шановні. Друзі, повідомляю офіційно. Хочеш навчитися – оточення, оточення, оточення дуже велику роль. Якщо у вас є проблема, рішення, і воно блискавичне. І ви здивовані, як я до цього сам не додумався. Та не додумався, тому що, щоб додуматися, потрібно витратити час. Ми його вже витратили. Вуса вже стали сиді, <laughs> розумієте? Так, волосся не показує, бо там може його і не бути. Ну, то не головне. Так, шановні, не робимо з процесу навчання якоїсь, знаєте, кислої такої страви. В нашому оточенні це не можеш научити. Шановні, ще раз вітаю вас з цим чудовим святом. Скористайтеся нагодою, все буде під відео і все буде. І сьогодні ми вам відкриваємо, відкриваємо процес навчання. Будемо вивчати розділ три правил дорожнього руху України. Тобто, ми сьогодні працюємо для вас. До побачення ще раз зі святом. Автошкола Нова чекає ваших рішень і раді будемо бачити у себе в стінах. Миру усім, разом до посвідчення водія.